Мир дому вашому друзі. Ми продовжуємо досліджувати книгу об'явлення, і сьогодні наш випуск трішечки відрізнятиметься від попередніх, а також і наступних. Ми проведемо цю розмову з пастором Юрієм Грудинським, який багато років досліджував книгу об'явлення. і Сьогодні поділиться з нами своїми спостереженнями. Почнемо наш випуск з молитви. Господи Боже, ми вдячні тобі за цю можливість заглиблюватися в Твоє Слово і збагачуватися тими істинами, які ти залишив на його сторінках. Благослови наше сьогодні вивчення. Амінь. У нашому минулому випуску ми завершили вивчення послань до семи церков, і тепер переходимо до наступної частини книги об'явлення. І нам потрібно зрозуміти, про що йтиметься в наступних розділах цієї книги і як саме вона виглядає і поділяється. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що в минулих випусках ми говорили про два можливих варіанти поділу книги об'явлення. Перший варіант витікає з об'явлення 1.19, де написано Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. На підставі цього тексту книга об'явлення поділяється на три частини. Що було, що є і що має бути. І також ми говорили про можливість поділу на дві частини з першого по третій розділи і далі з четвертого по двадцять другий. Сьогодні ми пороздумуємо над можливістю існування ще одного варіанту поділу книги об'явлення, який вимагає більшої уваги і допитливості, щоб його помітити. Отже, моє перше запитання до Юрія Я знаю, що ви досить довго досліджували книгу об'явлення. і Прийшли до висновку, що структура цієї книги інша, ніж ми, західні читачі, зазвичай намагаємося сприймати. Ви відштовхуєтеся від числа сім, як ви прийшли до такого висновку, і чому саме ви вважаєте, що об'явлення ділиться на сім частин? Ну, якби принципово інший підхід до вивчення структури об'єднання саме цей чому, тому що ну, на мій погляд, ну те, що я знаю багато років, вивчаючи як літературний стиль івана, саме його писання, на чому йде моя спеціалізація, то я бачу, що це людина. Східного образу мислення, ну тобто, це не з західним світоглядом людина, uh -huh. зрозуміло, да? юдей першого століття. Тому треба зважувати на те, що якби і стиль письма, і саме оці літературні такі засоби це суто східні такі методи, як подавати матеріал. Тобто, наше західне таке, перше, друге, третє тут не проходить, ну от якщо стосовно Івана, да. Ну, ми такими шаблонами мислимо. Іван тут по іншому він пише, знаходячись в традиції цього письменницького, скажімо так, мистецтва, і це можна по біблії навіть прослідити, от саме ну, від Мойсея до письменників Нового Завіту, можна прослідкувати саме такий седьмирічний ритм їхніх писань. Багато книг старого завіту написане по седьмирічному принципу. Це можливо для когось, це буде відкриття, але ну я кажу те, що знаю. Чи можна було б більш детально пояснити для наших слухачів, що означає семирічний принцип? Якщо брати по суті, то це Боже число. Сімка це число Божої досконалості, як кажуть, да? хоча воно навіть до семи голов на звірі, там на драконі, відноситься, тобто. Ну, правильно сказати, це просто число досконалості. Звідки воно взялось? Чи можна збуття його. Uh -huh. взяти? Так, збуття. Дійсно, збуття перший майсей це перший розділ, де ну, шесто днів творіння та плюс субота. Тобто ми бачимо сам майсей, з самого початку Біблії він задає цей ритм. Тобто, буття один це якби такий шаблон послідуючим священописателям. Тобто О, ми бачимо там сім днів творіння. І тепер, коли ми йдемо останню книгу Біблії, знову тут. Все сім бачу, так там є цікава річ. Там та сама сімирічний цикл, такий цикл, але навпаки, тобто 6, шість... 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ну, Принцип об'явлення саме таке Оце побудова така седмирічного цього циклу. Ну, Але це окремо якби. Чому Іван бере саме сімку, От, зважаючи на Мойсея, зважаючи на інших письменників Біблії Старого Завіту. Це декілька книг, просто чітко, явно це видно в Старому Завіті. Але ось і новий Завіт він побудований. Більшість книг, наприклад, Євангелія від Матфія. «Євангелія». Там є бесіди Бо логії, так звані логії Ісуса Христа, бесіди його їх не п'ять, як виявилося, ось не так давно це стало явним: що сім бесід Ісуса Христа в Євангелії від Матфії не п'ять, а сім. Сім чудес в Євангелії від Івана. Сім чудес в Євангелії від Івана. Я міг би більше показати там сім я єсмь в Євангелії від Івана. Ну, ну але ми йдемо до об'явлення. Тому в об'явленні, от саме східне мислення Івана в тому, що він мислить, от такими категоріями, як паралелізм, якщо ми. Ми цього торкнемося, да? а це суто східне мислення, паралелізм, хіазми, ось такі літературні засоби, да? вираження думки, вираження ідеї авторів, да? це суто східне таке. Тому ось просто якби концентруватися на об'явленні 1.19. що Напиши, що ти бачив, що є і що буде після того, в тому плані, що просто ми давайте так поділимо книгу на три такі частини, але ж вони не співставні, ці три частини. Ну, одна дуже. Дуже маленька, другий, третій розділ ну, трішки побільше, друга частина, а четверта частина, бачите, ну, в неї дуже багато елементів, які самі по собі вони просто потребують, щоб їх також структурно проаналізувати. Тому вона ділиться на сім таких основних частин: це сім, як я їх називаю, слоїв паралелізму, да, оці такі. Рівні як кожен цей слой да, він має своє значення, тобто початки це не труби, труби це не чаші, але має кожен своє застосування. Цій книзі, за яким принципом поділити, де видно ці частини? Ну через те, що ми досліджуємо ретельно книгу об'явлення, то ми знаходимо структурні елементи ці сім сімок. Ми знаходимо їх в самій книзі. Благо, що деякі дослідники вони в цьому плані продвинулися за 20 віків. Тобто, біблійна наука, вона дійсно зробила добрий крок вперед. Але треба більш уважніше подивитися на цю книгу, щоб знайти всі сім елементів, таких оцих от паралельних елементів. Як я їх називаю, оці слої, да? і їх виявити, і їх назвати, проаналізувати, якщо хтось бажає це все, якби всі ці розкладки вони є. І тому як вони співставляються в самій книзі, ну, є ось у мене така схема: це розвернутий план книги об'явлення, вона саме показується наглядно. Спочатку я малював її якби від руки, малював на Ватмані. Потім діти, які в мене дизайнери, вони допомогли мені в цифрі це зробити і деякі інші мої. Схеми тому, ось це так, з чим я працюю, ну якби предметно ось, по книзі об'явлення, тоді з яких слів або де починається ось перша частина книги об'явлення? Перша сімка да ну, перші чотири сімки вони очевидні. І коли людина читає, по перше, книгу «Об'явлення», то ось така картина. Коли людина перший раз читає книгу «Об'явлення», то щось таке. Угу. Коли другий, третій раз людина вже читає, то вона починає ну, розрізняти оці основні елементи, і тому перші сімки вони якби відомі. Ну, майже всім дослідникам книги об'явлення це сім світильничків, тобто сім послань ангелам церков. Потім сім печаток ідуть, сім труб, сім чаш. Це таке, що якби на ну, це чотири. Це чотири сімки. Інші сімочки, вони є такі речі, наприклад, сім після цього це в книзі об'явлення зустрічається сім разів. Перше, після цього воно зустрічається в першому розділі, де упоминається день недільний, тобто Господній день, в який було перше видіння Івану Богослову. Останній день це сьомий день, в який були видіння Івану, і це самий потужний день, він припадає на суботу. Вони підрозділяють саме дні Відінь, це принциповий момент, тому що в книзі Даниїла ми теж зустрічаємо цей вислів після того, коли 8.1 книги Даниїла. Там Даниїл каже про мені було це видіння після того, яке було попередньо. Я хотів би і сам правильно зрозуміти вашу ідею, щоб наші слухачі це також правильно зрозуміли. Виходить, що книгу об'явлення можна поділити на ось ці сім частин, які починаються словами після цього. Так можна ні. зрозуміти, а як? Ні, ні. Це структурні елементи саме композиції книги. Тобто ми зараз розбираємо те, що відноситься до композиції, з чого вона состоїть. Так? Тобто вона, ця книга, як от ми беремо інгредієнти якоїсь там їжі, ми ж не їмо там, просто ми дивимося, що це за їжа або ліки, ми дивимося, які там компоненти, ми ж не все якби приймаємо. Так і до книзі об'явлення ми повинні підходити ретельно дослідити спершу, з чого вона складається, а вона складається з структур Стурні елементи 60 разів число сім зустрічається в книзі Об'єдна, 60 разів навіть більше. Да? Але не все це структурні елементи, число сім, коли воно упоминається в цій книзі. Структурні елементи це саме те, з чого якби, книга вона складається Дні видінь, ось вони належать до такого якби, структурного елементу, як сім днів видінь, які були Іваном. Тобто, після цього це сім днів видінь Івана. Да, так, там, де саме оце, на початку розділу йде оце після цього. Це саме дні видінь, які були Івану. Вони складаються з різних видінь, там, може бути 10, може бути 15, Я побачив, я бачив, я побачив і так далі. Це окремі видіння. Дні видінь вони складаються з різних отаких от, от елементів окремих видінь. Всього таких днів видінь, сім. Перший недільний день, останній субота, якби ніякої конкуренції. Недільний день, сьомий останній субота це найбільш потужні були видіння відкриття Божого. Царству, коли ті видимі пришестя Господа Ісуса Христа, останній суд і так далі, це припадає на суботу. Оце такий структурний елемент, сімочка, яка йде під номером 5, ну так умовно скажемо. Перші чотири ми побачили, п'яте це після цього дні видінь. Шосте ось цікава така річ, як знамена в книзі об'явлення. Тобто прямим текстом Іван пише, що побачив я таке знамена, Потім побачив жінка, яка одягнена в сонце, а потім великий червоний дракон, це інше знамена. І ось таких знамен в книзі написано, просто або значено таким словом, як знамена. І таких Три всього знамен в книзі: перша це жінка, яка одягнена в сонце, друге це дракон, і третє сім ангелів, які виходять з небесного храму. Да? О, саме оце знамена сімки цих верховних ангелів. Це обозначено словом знамену. Але ми повинні знайти ще інші чотири такі знамени. Тобто, всього треба знайти сім знамен, які є в книзі об'явлення. Вони діють, символічні персонажі. Це такі, якби образи книги об'явлення, яких ми вираховуємо так се через такі ознаки, які ну, суто відносяться до знамен. Ну, наприклад, ось інше це звір із моря, звір землі, да, йде слідуючи знамена. Потім людський, це окреме знамени. Яке бачив Іван, сина людського і сім ангелів, які ми упам'янули, слідуючи знамена. І останнє це Вавилонська блудниця, жінка, яка на звірі. Ось ці сім знамен книги об'явлення, вони діють, вони присутні, вони описані, і описана також Божа заплата їм в кінці книги. Ці сім знамен це є шоста така сімочка в книзі об'явлення. Цікаво, що вона в віді хіазму розположена в цій книзі. Це досить потужна річ, коли ми бачимо якийсь хіазм, то. Він сам по собі діє. Це вдавнено такий потужний літературний стиль, передачі думки, передачі основної ідеї. І тому сім знамен в віді хіазму вони якби складають такий великий хіазм в книзі об'явлення. Книга об'явлення має декілька хіазмів, я зараз ну, якби, всі, всі називаю, але оцей великий, який ось Господь відкрив, да, то цей великий хіазм це саме є в книзі об'явлення. Ну, такий дослідник, як Вільям Хендріксон, реформатської такої направленості, коментатор об'явлення. Він знайшов хіазм дракона, Вавилона, звіра з моря, звіра з землі. І він прослідив цей невеличкий хіазм цей, по книзі об'явлення. Я читав його книгу і думаю, ну надо же, да, дійсно, є певний хіазм в книзі об'явлення. Ця таємниця беззаконня, як вона діє в книзі об'явлення. Але питання в тому, що їх сім оцих елементів, тобто сім оцих знамен, і ми знайшли всі сім, ну включаючи цих чотирьох, да, вони складають такий великий хіазм в книзі об'явлення. Це, скажімо, дуже потужна така для нас інформація, яка дуже прояснює книгу об'явлення. Це окремий слой, такий паралелізму, який треба окремо досліджувати. І один за одним ці знамена треба проходити у вивченні книги об'явлення во взаємозв'язку їх між собою. Тобто це шостий структурний елемент в книзі об'явления. І сьомий останній це ось такі вставочки. Вставки не означає, що це було пізніше вставлено, там, знаєте, як називають щищений текст. Ні, це сюжетні вставки в книзі об'явлення. І навіть у ці рисочки вони мають своє значення. Чому саме так вони означені? це сюжетні вставки, їх називають ще інтерлюдії або інтермедії? Що таке інтермедія? В давнину це коли була театральна постанова, це такі музичні паузи. Ну, знають всі сьогодні є такі антракти між діями спектаклю. Якогось є певні антракти, коли публіка може видихнути, може якось перевідпочити. А в давнину це заповняли ці паузи такими або юмористичними виступами, або такими пісеннями. Тобто музичними паузами. І ось такі інтермедії або інтерлюді, їх дослідники, досліджуючи, знаходили то два, то три. Ну, на сьогодні сучасні дослідники вони називають дві-три таких інтерлюді, ну, більше чотири. Але мало хто згадує такого дослідника, як об'явлення як Ердмана, дослідництва якого використовував Скофілд, наприклад. Да, біблія Скофілда. Він багато взяв у цього коментатора от, для своєї Біблії, то він знайшов п'ять таких. Таких інтерлюдій. У мене є його книга. І ці п'ять інтерлюдій дав в книзі об'явлення, він досить таки чітко він їх знайшов. Я був дуже здивований, коли я знайшов ну, всі сім цих інтерлюдій, а потім знаходжу п'ять саме у цього дослідника. Це мені було дуже цікаво, що сто років назад хтось ну, вже якби провів таке дослідження. Тому ми знайшли всі сім, да, всі сім інтерлюдій в книзі об'явлення, і ось вони є. Вони є тут на схемі і ці. Цікаво, те, що вони розказують про одну подію. У сім інтерлюдій розказують про подію. Як воно якби означено в сьомій інтерлюдії? Це перше воскресіння. Так? Сьома вставочка це перше воскресіння і. Всі сім ставочок вони про одну подію, про перше Воскресіння. Зрозуміло, що в книзі об'явлення нема сім воскресінь. Ну, немає там такі, що Іван описує одне, потім друге, потім третє. Це сім якби, описів одної тієї ж події. Це ще один такий сильний аргумент про те, що книга об'явлення має не лінейно послідовну структуру, да, а саме паралельну, тобто написана паралелізмом. Ця книга, тому ось сьомий елемент він досить потужний, тому що він відкриває дуже багато таких важливих речей, про які навіть до сьогодні йдуть суперечки в християнському світі, навіть серед богословів. Ось саме оці сім інтерлюді це дуже досить таке потужна річ. І якщо ви подивитесь, де вона знаходиться, ось саме ця ставочка, то є певні рамки да, для цієї події. Бачимо, що саме де це знаходиться, по книзі б'яла, тобто між шостою і сьомою печаткою між шостою, і сьомою трубою, да щось таке відбувається там, от наприкінці цих седмеричних mm -hmm. таких циклів, да щось mm -hmm. відбувається таке цікаве, яке неодноразово описується в книзі об'явлення самим Іваном. А що мене цікавило в цій всій структурі? Mm -hmm. Що, наприклад, видіння цього небесного престола, воно теж ну, якби дуже схоже на ага, таку ставку, ага. так, так, є. Я, я думав теж про це, коли я досліджував, дійсно, я думав, ну. Як будь цим видінням небесного престолу. Дуже цікаво, що ви це зауважили, тому що в мене теж були такі думки: ну не може бути сьома-восьма інтерлюдія, тут якби видіння небесного престолу. Так, дійсно, видіння небесного престолу це своєрідний такий центр книги об'явлення. Ну, це навіть не я, це ще Вільям Хендриксен, на якого я вже зсилався. Да, він просто підкреслює в своїй книзі, що центр книги об'явлення видіння небесного престолу. Чому це якби подалі ми могли б цього торкнутися? Да? Тому що від престолу йде. Все те, що відбувається по сюжету книги об'явлення. Тобто, престол дає початок ось цим подіям. По суті, він є, ну сидячий на престолі, да, скажімо так, Господь вседержитель. Він дає початок, і так і написано. Він каже про себе: я є Альфа і омега, початок і кінець, да, перший і останній. Тобто, він зачинатель. Він той, хто дає той потужний імпульс цим подіям, які дійсно мають відбутися. Вони мають відбутися в свій час, але початок цьому, як ми бачимо, по книзі дає сам Господь Бог вседержитель і тому. Видіння небесного престолу воно стоїть ніби окремо, воно в самій книзі йде ось Вільям Хендриксом. Це підкреслює, казав, що центр це видіння небесного престолу, а кульмінація це Армагеддонська битва, тобто остання битва і відкриття Божого царства. Тобто, ось да, є певні закони тут, не тільки закони жанру, а ось саме тому, чому Іван слідує в своїй книзі. Тому ось ми маємо всі сім таких сімочок, з яких, якби структурно, структурно знову підкреслюю, Складається ця книга книга об'явлення. Якщо у нас буде правильний підхід саме через вивчення структури книги об'явлення, тоді ми менше зробимо помилок, тому це дуже важливо з цього саме починати. Да, стосовно сім цих інтерлюдів, є цікава також ще інформація: що якщо це вірно, що між шостою та сьомою печаткою трубою та чашами саме знаходяться ці інтерлюдії, ця подія ну ці також вони мають своє саме таке розташування, де воно все нічого не, не протирічить це, все в цьому. Контексті йде, тобто, якщо всі сім інтерлюдів вони кажуть про одну подію, і вона відбувається в певних рамках оцих, скажімо так, хронології книги об'явлення, тоді в оцих світильничках, да, тобто сім оцих послань до сіми церков, також повинна бути що? Ну, якась вказівочка, да? Ну, повинна бути деяка вказівочка, яка могла б, якби нам, ще додаткову важель дати, тому що дійсно це все не випадково, скажімо так. Да? І дійсно, в посланні до шостого ангела філадельфійської церкви. Там є такі слова, так як ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе визволю від години спокуси, яка йде на весь всесвіт. Розумієте? тобто тут є такі речі, що ну просто не можна назвати, що це просто випадковість. Розумієте? є певна закономірність, яка самим текстом, ну внутрішніми свідоцтвами текста книги об'явлення, вона підтверджується, якщо ми дійсно це досліджуємо вдоль поперек. А ще в мене цікаве питання. От ви сказали, що в об'явленні ритм просліджується в зворотньому напрямку. Mm -hmm. Як mm -hmm. це можна зрозуміти? Ну якщо ми досліджуємо далі, от саме предмет на паралелізм книги об'явлення, да це престол центр і далі, ось саме ці події, як виглядає цей паралелізм, да ну є певний ключ книги об'явлення. Ключ це саме те, чим якби книга відкривається, да і тут є вказівки саме з самого тексту, ми беремо. Да, як воно все починається, як воно розвивається, чим воно закінчується, ці події об'явлення, то якщо ми досліджуємо це, отакий от всеобщий паралізм, як я це називаю, да, по-перше, ми приходимо до цього ключа і потім відкриваємо цим ключем книгу об'явлення, і воно, як на долоні стає, все воно якби ми можемо розібрати по полочкам. І тому, якщо ми уважно подивимося на такі структурні елементи, як труби і чаші, да, ось труби і чаші, ці цикли, яких також по сім, то ми... Побачимо саме оці паралельні елементи. Наприклад, перша труба звучить, і кара виливається на землю. Так? Коли виливається перша чаша, то також на землю ми бачимо, куди саме цей суд Божий він направляється на яку сферу, на яку ось саме життєво важливу для людей. Які живуть на землі, ось те, те, що торкається. Да, друге море це другий порядок. Ну як можна назвати це перший порядок, другий порядок. Тут земля, земля, тут море, море. Да? Ми знаємо, що земля у шестодніві творіння це було останнє. Да, останній шостий день це були звірі, яких Господь створив, і людину з праху земного. Це шостий день творіння Божого да по книзі буття. Перший розділ. Ми пам'ятаємо, що там, коли Господь створив птахів і риб, да створив риб, це був. П'ятий день творіння, да? Тобто... Тут земля, тут море, тут ріки джерела вод, і Тут також третій порядок це труби та чаші. Ми бачимо цей паралелізм. До речі, це ще перший вікторін Питавський. Він це побачив, да, Тихоні Августін блаженний. Тобто вони розробляли паралелізм книги в'яло. Ми лиш просто якби зараз підсумовуємо всі ці напрацювання. То ми бачимо, що є певний порядок, який він йде до останньої кульмінативної такої крапки. І четверте це сонце. Луна та зорі, да? і тут також сонце, де да, ми бачимо як по трубам, так і по чашам. І це четвертий день створіння, коли Бог створив сонце, луну та зірки. Ну, тобто. Певний зв'язок є з буттям один, да потім п'ятий це помрачилося сонце і воздух, і тут також престол звіра став мрачним по чашам. Ми бачимо. Тобто, ми бачимо, що над царством звіра, ну якби згущається темрява, і все йде до свого логічного кінця. А в шостому порядку це велика ріка Єфрат. І треба сказати, що ну, під кінець буде ну, дуже таке глобальне поділення людей на дві категорії: тобто на жатву пшениці і жатву винограду. Да? О, та жатва, яка в 14-му розділі книги об'явлення описується, це те, що станеться. Світ дуже сильно поляризується, Да? поляризується світ, і наприкінці буде саме ось розділення шлях темряви і шлях світла, да? ті, які стануть в кінцевому рахунку по праву сторону від престолу Господа, і ті, які стануть по ліву сторону, вже на суді. І сьомий останній порядок це вже пришестя Господа, коли по трубам порядок. Сьома труба це проголошується, що царство світу зділилось царством Господа і Христа, і буде царствувати во віки віків. Да? А тут шоста чаша, коли виливається, то чутні голоса звершилося. Да? Тобто це кульмінативна крапка, яка вона якби вже кінець, далі вже не буде ніякого часу вже не буде, як лявся ангел В 10 розділі. Ми читаємо. Тобто, певну динаміку ми можемо прослідити, що все да йде до своєї кульмінації, не може бути в книзі об'явлені. Ну, чотири чи п'ять таких кульмінацій, Ну, якби, якби воно все послідовно, лінейно послідовно розвивалося, то ну який сенс? Але такий стиль Івана він про те саме каже знову, знову і знову, але ніби з інших ракурсів, про те саме, і таким чином набирається така картинка, скажімо так. Ну, картинка не 3D навіть, а 5D картинка. Чи навіть більше такого якби об'ємного зору, коли ми бачимо з різних сторін саме ту, багату картину, про що ж каже книга об'явлення, хотів би ще раз нагадати про тих сім сімок, про які ми сьогодні говорили з братом Юрієм, які ми знаходимо на сторінках книги об'явлення. Отже, перша сімка це сім світильників або послання до семи церков. Далі ми бачимо сім печаток, потім сім сурм і сім чаш. Наступна п'ята сімка, ми знаходимо сім після цього, де ми бачимо сім видінь, які були данові Іванові. Шоста сімка це знамена, які він бачив. Він бачив сім знамен, жінку одягнену в Сонце, червоного змія, звіря із моря, звіря із землі та інші видіння. І нарешті. Сьома сімка це сім вставок або інтерлюдій. Упродовж нашого наступного вивчення книги об'явлення ми так чи інакше час від часу будемо повертатися до цих структурних елементів, про які ми говорили сьогодні, а в наступних кількох випусках ми будемо досліджувати четвертий і п'ятий розділи, які, як ми чули, є серцевиною книги об'явлення. Фактично, четвертий і п'ятий розділи вони ніби є одним цілим, тому що показують нам картину небесного престолу. І в цих двох розділах ми бачимо насправді вражаючу картину того, що насправді відбувається на небі. Зрозуміло, що Іван описував все це образною мовою, але тим не менше ми бачимо конкретні особи, речі та дії, які відбуваються на небі. Ми бачимо на небі біля десятка дієвих осіб. Насамперед, це той, хто сидить на престолі. Також ми зустрічаємо могутнього ангела тут присутній сам Іван, 24 старших, 4 істоти, агнець, безліч ангелів і все творіння. І також ми бачимо сувій, запечатаний сімома печатками ми бачимо престоли, гусла та золоті чаші з фіміамом, ми бачимо сім свічників вогняних. Що є Дух і Божі, ми бачимо море скляне. І ми стаємо свідками найвеличнішого поклоніння, яке тільки може відбуватися у світі. Безперечно, що кожна без виключення особа, яка тут описана, і кожен без виключення елемент має якесь глибоке духовне значення. І, на превеликий жаль, ми не зможемо дослідити значення всього без виключення того, що тут зустрічається, як за браком часу, так і. Через відсутність достатнього розуміння. Ми визнаємо, що не знаємо всього того, про що тут йдеться, не розуміємо всього. Але ми розуміємо головне: Господь перебуває на троні, Він керує всією історією цього світу, так як сам того хоче. Він все без виключення тримає під своїм контролем. І жодна річ, жодна справа не трапиться без його на те відома і без його дозволу. Ось перед таким Богом ми з вами стоїмо, друзі. Такому Богові ми служимо, і в такого Бога ми віримо. Думаю, що всі ми з нетерпінням очікуємо подальшої подорожі сторінками цієї неймовірної книги і віримо, що Господь відкриє ще багато важливих істин, які послужать нам на збудування і для духовного зростання. Пропонуємо також і вам самостійно досліджувати книгу об'явлення. І ділитися своїми відкриттями в коментарях, і нехай усіх нас у цьому поблагословить Господь Бог.